двадцять четверте квітня, двадцять п'ятий рік, одна година двадцять одна хвилина ночі. А Б З один по вулиці дев'ятого травня сорок дев'ять продовжує псувати повітря попри заборону згідно розпорядження дев'ятсот вісімдесят шість від тридцятого нуль восьмого двадцять четвертого року. Вітер поміняв напрямок, і тепер вся ця сволота, все це ганебне, блін, зіпсоване повітря несеться нам в хату і по всіх будинках. Ці хмари тепер заповнюють простір житлових приміщень. Треба зачиняти вікна. Там видно.